Нікотиновий вантаж на 1,8 мільйона гривень. У Шегині зупинили спробу ввезення 7200 паучів. У пункті пропуску Шегині прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону запобігли спробі незаконного ввезення великої партії нікотинових паучів. Під час огляду мікробуса «Мерседес», що прямував в Україну, в багажному відділенні та причепі виявили 7200 одиниць продукції польського бренду. Товар намагалася провезти 54-річна жителька Калуша. Вона зізналася, що отримала 30 ящиків у Італії та мала доставити їх на Івано-Франківщину. Спершу жінка намагалась переконати прикордонників, що в коробках знаходиться чай. Орієнтовна вартість вилученого вантажу становить 1,8 мільйона гривень. Про інцидент проінформували співробітників територіального управління БЕП у Львівській області для проведення подальших процесуальних дій. Незадекларований товар був вилучений.